П'ять ознак токсичних стосунків. Перша. Постійне почуття провини. Ви завжди винні, а партнер правий. Друга. Ізоляція у спілкуванні. Партнер перешкоджає спілкуванню з друзями та родиною, намагаючись ізолювати вас. Третя. Відчуття неповноцінності. Вас змушують думати, що ви недостатньо хороші і що ви повинні бути вдячні за ці стосунки. Четверта. Погрози собі або вам. Партнер погрожує покінчити життя самогубством або вчинити інші дії, якщо ви підете. П'ята ознака – ігнорування негативних емоцій та болю. Партнер не підтримує вас у важкі моменти та запевняє, що ви заслуговуєте на свої емоції та біль. Стосунки, в яких люди не підтримують одне одного, де є конфлікт і один намагається принизити іншого, де є конкуренція, де є неповага, можна назвати токсичними. Довіряйте своїм почуттям, але не забувайте мислити критично. Розпізнайте проблему. Перше та найважливіше – визнати, що ви перебуваєте в токсичних стосунках. Усвідомлення проблеми є першим кроком до зміни. Зверніться до професіоналів. Психологічна підтримка дуже необхідна для виходу з токсичних стосунків. Сподобалось відео? Підпишись та постав лайк.